Друзі, розпочинаємо наш робочий тиждень і пройдемося по новиночкам. Е, нагадаю, що Mazda C X три на даний автомобіль була знижена ціна, тож, хто бажає, приходьте. І заїхали до нас дуже цікаві автомобілі. Такі вже клас побільше, кросовери два, B M W заїхала. Ось розпочнемо. У нас є Audi Q п'ять, Quattro, біла. Одна продалася дуже швидко, тобто обміняли ми її, і інша заїхала, закрита, але можете приходити, відкриємо, покажемо. І дивіться, який прикольний Santa Fe. Hyundai Santa Fe в дуже класній комплектації, чорний колір, безключ доступ, є електрорегулювання та пам'ять сидінь, допомога при спуску E S P, EcoActive, підігрів керма, блокування повного приводу, сліпі зони, шкіряне мультикермо, мультимедіа, панорама, підігріви сидінь, коробка у нас автоматична, клімат. Коротше, дуже цікавий кросовер. Буде фотографуватися. До речі, ззаду, дивіться, є шторки, є килимки. Видно, машина була в сім'ї, доглянута, чистенька, парктроніки, камера, все як положено. Спорт, Санта-Фе, повний привід. Знижена ціна у нас також на третій сценік, хто бажає. Також, хто шукає, можливо, джета, ви пропустили. Дуже багато Subaru, у нас є Форестери декілька, три на вибір, навіть чотири. Всі різні, в різних комплектаціях, різних років. Далі у нас така є B M W, це новиночка заїхала в класній дуже комплектації. Чорний колір універсал, це п'ятсот двадцять у нас. Електрорегулювання передніх сидінь обох, мультимедіа, коробка, автомат, спорт, комфорт, допомога при спуску, електроручник, автохолд, клімат, підігрів сидінь, мультикермо. Теж е, минула дуже швидко поїхала. І хто хоче, можете придбати, хто не встиг, ще й таку. Дуже класно, стильно виглядає, комфортна, м'яка, приємна в ходу. Е, Цими вихідними було продано близько шести автомобілів. Місця побільшало, тож запрошуємо вас розмістити свої авто для продажу на майданчику. Вихідні у нас були плідними, місце звільнилося, тож чекаємо. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Приходьте, допоможемо продати ваш автомобіль і все зробимо за вас.